Любі друзі, ми з вами продовжуємо вивчати фізику, і сьогодні до вашої уваги теоретичний блок з кінематики прямолінійного руху. Ви вже знаєте, що на нашому каналі є практикум з розв'язування фізичних задач, в якому ви можете ознайомитися з різними видами фізичних задач. А сьогодні ми відкриваємо ще один блок. Це теоретичні відео, які допоможуть більш глибше розібратися у всіх явищах, які запропоновані у практичних задачах. Отже, фізика – це наука про природу, яка вивчає і пояснює різноманітні явища природи. Одним із таких явищ є механічний рух. Цей розділ дуже легкий для учнів, адже з механічним рухом ми з вами зустрічаємося щодня. Важливим є зрозуміти основні поняття кінематики, які допомагають описувати щоденні речі. Отже, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з плином часу відносно інших тіл. Ви скажете, а як я буду знати, що відбулися ці зміни? Саме про це ми і поговоримо у наших відео. Розділ фізики, який описує механічні рухи, називається кінематика, а той, який пояснює – динаміка. Основами кінематики є кінематичні величини. І основною задачею кінематики є визначити, де буде знаходитися тіло, якщо відомо, звідки почався механічний рух і який характер цього руху. Отже, перейдемо до звичайної такої буденної ситуації. І так, учень знаходився в школі і, вийшовши зі школи, він рухався в сторону магазину. Де буде учень через п'ять хвилин? Ось таке звичайне завдання можна перевести на мову фізики, а точніше сформулювати у вигляді задачі про кінематичні характеристики руху. Для того, щоб описати рух, перш за все, нам потрібно визначитися з моделями, які використовуються під час е, вивчення механіки. Однією з таких моделей є поняття матеріальна точка.
Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого в даній задачі можна знехтувати. І так я умовно зобразила нашу школу, і зрозуміло, що школа має лінійні розміри, тобто довжину, ширину, висоту. Але якщо ми будемо розглядати учня, який теж має лінійні розміри, і він рухається від школи до магазину, то в цій задачі всі названі тіла ми можемо розглядати як матеріальні точки. Отже, учень як матеріальна точка не має розмірів і рухається від школи. Школа теж є матеріальною точкою, тому ми не будемо враховувати її лінійні розміри. В той самий час, якщо ми розглянемо іншу задачу, наприклад, учень спускається з другого на перший поверх школи. Скільки часу триватиме його подорож, якщо відомо, що він рухається з деякою швидкістю В? У цьому випадку учень теж може бути матеріальною точкою, а ось уже школа в цій задачі не виступатиме матеріальною точкою, так як її розміри грають роль. Крім матеріальної точки, при описі механічного руху використовують поняття система відліку. І так, якщо у нас є школа, і ми будемо розглядати положення учня відносно цієї школи, то, відповідно, школа буде називатися тіло відліку. Тілом відліку може бути будь-яке тіло, відносно якого ми описуємо положення даного. Тобто я от умовно намалюю такого собі учня, який здійснив рух від школи в бік магазину. І стрілочкою покажу напрямок його руху. Якщо перевести цей схематичний малюнок на мову кінематики, то координата тіла відліку буде нуль. Для цього з тілом відліку ми пов'яжемо декартову систему координат. Ну, тобто ви собі уявляєте і, помір... і в своїй уяві школа не має розмірів, це є матеріальна точка, і з нею ви пов'язуєте систему відліку. Далі ви собі самостійно обираєте. Ну, от ми, наприклад, домовимося, що додатній напрямок в осі іксів буде в напрямку магазину. Тоді координата школи буде нуль. І якщо відстань від магазину до школи складає чотириста метрів, то відповідно на е, е, системі На числовій осі ми можемо позначити положення нашого учня. І його координата, очевидно, буде триста метрів. Зверніть увагу, як ми це записуємо. Числова вісь така, як в математиці. Мірило, тобто масштаб, одиничний відрізок ви вибираєте самостійно, а біля ікса ми обов'язково вказуємо одиниці вимірювання, в яких будемо вказувати координати на числовій осі. Звертаю вашу увагу, якщо дерево відносно школи лежить в протилежну сторону від магазину на відстані, наприклад, двісті метрів, то на координатній осі його координата буде мінус двісті. Тобто, що ми бачимо? Як математичні знання ми перекладаємо на мову фізики. І тепер можна легко помітити, якщо учень був в школі, тобто його координата була нуль, а через деякий час уже координата змінилася і стала триста, це свідчення того, що учень рухався, тобто змінилось його положення, змінилась його координата. У загальному вигляді числова вісь буде виглядати ось таким чином, і, коор-, і координати ми можемо позначати ікс один і ікс два відповідно. Звичайно, що рух може відбуватися не лише вздовж однієї прямої. Тому в загальному випадку ми будемо використовувати трьохмірну декартову систему координат. Отже, тіло відліку, система координат, пов'язана з ним, і прилад для вимірювання часу складають систему відліку, в якій описується механічний рух. Система відліку. В різних системах відліку характер руху може бути різним. І в цьому полягає відносність руху. Для того, щоб проохарактеризувати механічний рух, ми також введемо ще кілька понять. І так, коли ми з вами говорили про рух учня, ми не звертали увагу, яким чином учень потрапив на відстань триста метрів від школи в напрямку до магазину. Якщо ж ми зобразимо слід його руху, отак, спочатку він був в точці А, а потім прийшов у точку Б. І рухався ось таким чином, то слід його руху, тобто лінія, вздовж якої рухало, рухався наш учень, це траєкторія. Траєкторія може бути різною.
криволінійною, так як я зазначила, а може бути і прямолінійною. Якщо ми визначимо довжину траєкторії, то таким чином ми визначимо шлях. Отже, ще одне поняття з кінематики – шлях – це довжина траєкторії. Звертаю вашу увагу, що шлях позначається буквочкою L і вимірюється в системі Сі у метрах. Якщо початок і кінець траєкторії з'єднати вектором, тобто напрямленим відрізком, то таким чином ми обчислимо переміщення, яке позначається в свою чергу S. Звертаю вашу увагу, що шлях – це скалярна величина, тобто не має напрямку, а переміщення – це векторна величина, тобто має величину і напрямок. Запишемо S переміщення, і модуль переміщення буде визначатися в системі Сі також у метрах. Ну, звичайно, якби наш учень рухався не по кривій, а рухався прямолінійно з точки А у точку Б, то його шлях і переміщення, то в цьому випадку би співпадали. Винесемо на окремий малюночок. Отже, у випадку рівномірного, у випадку прямолінійного руху, тобто коли траєкторія пряма лінія, то переміщення, модуль переміщення і шлях будуть співпадати. Якщо ми маємо систему координат, а точніше числову вісь, то для того, щоб знайти переміщення, достатньо просто відняти координати. Отже, щоб знайти проекцію переміщення на вісь іксів, достатньо ікс два відняти ікс один. Якщо ми будемо розглядати більш складні рухи, коли рух, тіло рухається не вздовж однієї числової осі, а зазнає рух у системі координат, тобто, ну, наприклад, от учень перестрибує через калюжу, тобто він рухається вгору і вперед одночасно. У цьому випадку для знаходження переміщення нам потрібно буде знайти окремо проекцію на вісь іксів і проекцію на вісь ігреків, а результуюче переміщення за формулою ес ікс в квадраті плюс ес ігрек у квадраті. При розв'язанні задач ми це все з вами ще відшліфуємо.
Переміщення може здійснюватись протягом різних інтервалів часу. Пам'ятаємо, що система відліку обов'язково містить годинник. Тому наступна фізична величина, яка характеризує рух, це є швидкість. Отже, швидкість – це, механ... це фізична величина, яка характеризує рух, є векторною величиною. Вона характеризує інтенсивність зміни положення тіла в просторі і визначається відношенням зміни переміщення до інтервалу часу, за який відбувається це переміщення. Зрозуміло, що швидкості можна обчислювати як, як середню шляхову швидкість. В цьому випадку нам буде потрібно не переміщення ділити на час, а шлях. І знов-таки ми такі задачі з вами будемо розглядати у практичному блоці. Одиниці вимірювання в системі Сі. Очевидно, що швидкість – це фізична величина, яка в системі Сі буде вимірюватися метр на секунду. В залежності від того, швидкість буде сталою чи змінною, виділяють різні види рухів. І про це ми поговоримо у наступному блоці. Отже, сьогодні з вами ми дізнались, що таке механічний рух. Це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл з плином часу. Що таке система відліку? Це тіло відліку, пов'язана з ним декартова система координат і прилад для вимірювання часу. Що таке матеріальна точка? Це є модель, яку використовують при описі реальних явищ у фізиці, а точніше у розділі механіка. Ми з вами дізналися, що положення тіла в просторі можна описати координатами. Якщо координата змінюється, тіло рухається, і ми можемо знайти шлях і переміщення. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь і чекайте нових розділів.